Сейчас поб'ю рекорд нашого майора.
Я перепрошую, пане офіцер, можна вас на хвилиночку?
Що таке?
Даруйте, будь ласка, що відриваю вас від справ. Будьте такі ласкаві, підкажіть мені, будь ласка, де тут поворот на Жовті Води?
А на що вам туди?
Та у мене там свято сьогодні, сестра одружується моя.
А, <laughs> що вже і заручені були?
Два місяці тому, ви знаєте, таке, така забава була, так повезло, такі свати хороші. І сьогодні, ну, радість просто розпирає.
Пили, гуляли там, да?
На заручинах, ви знаєте, прибрали ящик горілки і навіть оком не кліпнули.
Да.
Я аж сам здивувався, такі ми всі,
Ящик горілки, да? Так, а ну вийдіть, будь ласка, з машини.
ну, їй Богу, як дитячий садок. Чого?
Кажете, ящик горілки прибрали, да?
На заручинах то так.
А ну дихніть. Ти ж п'яний.
Я перепрошую, пане офіцер, то ж який я п'яний, ну їй Богу, ну що ви мене як...
Пра- права і техпаспорт. Быстро права і техпаспорт, я сказав.
Знаєте, що я вам хочу сказати? Я перепрошую, звичайно, але ви зараз поводите себе абсолютно, ну, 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 не як представник правоохоронних органів. Ну як це так? Вон люди дивляться, що ж ви таке робите? Я ж тверезюсінький, я двадцять років за кер...
Що ти, що ти розкричався? Я зроблю тобі фокус, даш мені двадцять гривень. Отак от брум, зроблю і будеш трезвий.
Ну, а от якщо я вам дам двадцять гривень, то ви мені покажете дорогу і відпустите, так?
Да, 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 покажу, відпущу, давай быстро.
Слухайте, я вам чесно скажу, ви знаєте, ви мене вибачте, будь ласка, що я вам таке говорю, але мені це попахує хабарем.
Це хай тобі попахую. Давай быстрее. Так, що тут, документи у вас, да, права. О, я бачу, все нормально. Ну все, давайте. Брунь! <laughs> Тверезий, щасливого пути.
А хочете ще один фокус?
І, та хватить уже, я думаю, мені хватить.
Хватить?
Да.
Ні, ну що, дай я той фокус покажу, що.
Що таке?
Що таке?
Що ти робиш, дурень? Ти на що п'єш за рулем? Ну все, ти вже не поїдеш нікуди.
Де поворот на Жовті Води?
Де поворот? Та тут трішки тобі доїхати було. Ото село там, а там наліво ґрунтовка, а направо ото буде твій поворот. Як проїде... Ну, щасливого путі.
Талант, як відомо, межує з божевіллям, і відрізнити одне від іншого зазвичай буває дуже важко. Проте є в нашій країні шоу, в якому троє людей чітко розрізняють, хто баран, а хто талант. А якщо й не розрізнять, то всі ми маємо право на помилку. Головне – це те, що Юкраїна дійсно має таланти.
Не, ну вот, вот что это? Ну что это за бездарность такая? Ну, клоун, который делает себе харакири. Ну делаешь так, доведи до конца. Что за люди? Следующий. И еще фрика нам не хватало. Здравствуйте.
Добрий день.
А, пожалуйста, представьтесь, кто вы, как вас зовут, чем занимаетесь.
Мене звати Анатолій Семенович, я бухгалтер, місто Київ.
Не, ну блин, ну вот кто, вот кто на кастингах их отбирает? Вот, что ты ржешь постоянно? А, Анатолий Семенович, ну наверняка, если вы к нам пришли, у вас есть какой-то талант. Ну так будьте столь любезны, покажите нам, что вы умеете.
Е, Справа не в тому, що я вмію, справа в тому, що я не вмію. Я не вмію красти.
Кто, вот скажите, кто пустил сюда больного человека? Объясните мне. Спасибо вам, Анатолий Семенович. Вы свободны, пожалуйста, следующий.
Зачекайте, зачекайте, будь ласка.
Анатолий Семенович, вы еще молодой, вы, вы научитесь воровать.
Послухайте.
Уходите, я вас умоляю.
Послухайте, я не вмію красти, працюючи на держпідприємстві. Головним бухгалтером. Отримуючи зарплатню сімсот гривень на місяць. Живучи у Києві. Маю дружину і трьох дітей. І мені навіть ще вдається щось відкладати про запас.
Уникальнейший, уникальнейший человек.
І це вже п'ятий рік поспіль. Дякую, дякую, дякую.
Анатолий Семенович, удивил!
Дякую.
Вот, вот не ожидали мы. Слушайте, ну я так понимаю, что а, вопрос, в принципе, вашего попадания в полуфинал уже не стоит как таковой. Мы все вот абсолютно толерантны, согласны, и лысый, и, и белая, и я, что ваше место в полуфинале. Но, пожалуйста, ответьте нам на вопрос, а чем вы собираетесь удивить нас а, вот своей полуфинальной программой?
А, справа в тому, що я планую докладати свої власні кошти в бюджет рідного підприємства. А, потім я хочу взяти кредит і починати е, сплачувати борги по зарплатні своїм колегам. І ще я хочу е, сплатити комунальні послуги на рік вперед.
Давайте, давайте, знаешь что, я просто говорю, что такие люди, они не могут просто идти в полуфинал по одной простой причине. Это не их уровень. Это совсем другой уровень. Поэтому, ну, ребят, давайте сделаем так, как договорились. Анатолий Семенович,
Так.
вы видели реакцию зала на ваше выступление.
Дякую.
Анатолий Семенович, буду откровенен, и лысый, и белая, и я, мы в восторге от вашего таланта. Но, но, к сожалению, Анатолий Семенович, мы должны сказать вам нет. Вы не попадаете в полуфинал. Да, к сожалению, мы должны пойти на такой непопулярный шаг, который не приносит нам никакого удовольствия, но я хочу пообещать вам, что, а, да мы все трое обещаем, что завтра же ваша анкета, ваша биография и две фотографии три на четыре лягут на стол Папы Римского. И я надеюсь, я очень надеюсь, Анатолий Семенович, что у понтифика найдется время, возможность и политическая воля, чтобы канонизировать вас. Анатолий Семенович, вы святой человек! У вас есть талант!
Під впливом екологічних змін в природі організм людини так зміцнів і окріп, що для того, щоб лишатись здоровою, сучасній людині потрібно їсти пігулки жменями і пити мікстури відрами. Все це чудово розуміє практикуючий лікар Григорій Павлович Хлус. Його девіз – «Людина живе доти, доки я так хочу».
Доктор Хлус, доброго дня.
Ти хто?
Я Фурман, випускник Тернопільської медакадемії.
Який фурман? А, це тебе я виміняв на степлеру ректора.
Так.
Вітаю, фурман, ти в моїй команді.
Дякую.
Ти бачив це?
Зробити М Р Т?
Ні, у неї дистрофія лівої сіднички. Пробій, в якій вона в палаті, вечором зробить масаж.
Зробимо. Доктор Хлус, у мене проблема з пацієнтом.
Він вмер?
Ще ні.
Коли ви останній раз його бачили?
Півтори години тому.
Підемте подивимося, може він нарешті вже вмер.
В палату.
Палату.
Ну, з тим розібралися, з цим що?
От пацієнт. Температура, холодний піт, трясуться руки, приступи паніки, намагається втікти.
Ну і ваші версії?
Ми зібрали консиліум, порадилися, тут два варіанти. Либо це африканський тромбульдульдоз, либо це будун. Симптоми ідентичні.
Фурман, ну який африканський тромбульдульдоз, як людина з Здолбунєва. Вони ще там свинячого грипа даже не бачили. Бадун может быть, но надо проверить. Родственники приходили?
Е, да, зараз травматологія.
Кто, родственники?
Ні, наші санітари.
Наверное, отпускайте его домой, он здоров. Что-то я тоже себя неважно чувствую, такое ощущение, что может быть.
Е, Клізму відмінять.
Не, поставьте ему одну клизму такую, чтобы он успел добежать до дому.
Окей, прийдемо далі.
Угу. Зеленіє туман і за обрію впав місяць облаком червоноким. Я козачка твоя, я
Древній полководець сказав: країна, що не годує власну армію, буде годувати армію чужої країни. Дивлячись на браву армію Файна Юкрайна, так і хочеться сказати: ліпше б годували чужу.
Фу. Спасибо. Хорошо. Так сказать, поднимем тебя в звание, будешь старший лейтенант. А ты, Оксаночка, не переживай, тебя в следующий раз тоже возьмем. Одну секундочку. Важный звонок. Алло, генерал.
Так, слухаю, пане міністр.
Слушай меня, генерал. У меня к тебе такой вопрос. Ты Тараса Бульбу читал?
Буде виконано, пане міністр, в кратчайші сроки.
Да стой, подо... подожди, куда ты спешишь там уже? Я тебе не про то. Я говорю, что я фильм посмотрел, Тарас Бульба. Ты знаешь, мощнейший фильм такой. Патриотический, там, про украинскую землю, про русскую армию, про, про все, про вот такой вот. Надо, знаешь, что я думаю? Надо организовать просмотр в казармах, чтобы все, так сказать, военнослужащие прониклись этим, как это называется, духом патриотизму.
Духом.
Понял, что я говорю?
Поняв?
Выполняй. Что молчишь?
Та я не знаю, пане міністр, як його організувати.
Да не тупи, генерал. Возьми видеомагнитофон, поставь в казарме и пусть все смотрят. Давай.
Єсть, буде зроблено.
Слухаю вас, пане генерал.
Полковник, конь тобі копитом в грудь. Короче, значит, слухай команду министра обороны организовать просмотр фильмов дивизии.
Понял.
Исполнять.
Товариш генерал, а якого фільму?
Та срать любого фильма, исполнять.
Есть! Прапорщик!
Прапор на дроті.
Слушай, прапорщик, а що там делают наши доблестные воины?
Телек дивляться, товариш полковник.
Ага. А що вони там дивляться?
Фіг я знаю, якусь фігню, наверное.
А, ну нормально. Пусть дивляться.
Рядовой!
Слухаю вас, товариш прапорщик.
А чим ви зараз там в казармі займаєтесь, а?
Кіно дивимося.
Яке кіно?
Тарас Бульба.
А, ну смотри сюда, выключаешь телевизор быстро, виводиш всю казарму на плац, трошки поупражняємося в строєвому шажку, недовго, часика три-чотири. Кругом марш! Наша армія повинна дивитись тільки патріотичне кіно.
Якщо до вас причепилися лишай чи податкова інспекція, якщо ви посварилися з чоловіком чи Конституційним судом, якщо вам самотньо або вагітньо, на допомогу завжди прийде він. Уславлений дід Відун вирішить усі ваші проблеми так, що ви навіть цього не помітите.
То, то нащо гроші викидаю за ці антени? Встановлю собі таку тарілку, буду дивитися Букіних. Хе-хе.
Добрий день, дедушка.
Ото, Харе Кришна вам зранку. Що воно таке вже повдівалося, холеру мать в ті штани? Що прийшли?
Дедушка, нам треба вашої допомоги.
О, як пригать по тих ночних клубах, то то гиці, гиці, пушмі, пушмі, ну то махіту туди, таблетки засовують туди, то не думав. А як приперло, то вже допомоги, чи що? Кажи, що воно таке там в тебе, холеру?
Дедушка, ми не можемо зачати дитину.
Тьфу, та то понятно, ти дивився на себе, бик рогатий, понадівав ракушки якісь, на що тобі надо? Ходиш ти з тим таким-то, нащо такі штани вузькі, то ж тобі там передавило все, ти, дубень ти очкатий. Веди сюди своїх дівок, то буду дивитися.
Дедушка, е, ну,
Що таке? Що ви жметесь, як тапки не розношені?
ну, ми живемо разом, ми сімейна пара, у нас дівчат нема, ну, ми вдвох, і це, ну, ми не можемо зачати, і, а тому ми прийшли за допомогою до вас.
Зачекайте, то що ви, того чи що? Хе, а ну-ка, подержіть над головою собі.
Подождіть, подождіть. Де ж ти був, селезень? Де ж була гусочка сіла при... Дякую тобі, Боже, що хоч показав мені живий голубцов. Зачекай, то що ти? Самочка ото, чи що?
Дедушка, це вам що, зоопарк чи що? Ми до вас за допомогою прийшли. Нам сказали, що ви всім допомагаєте. Поможіть нам, будь ласка.
Вибачте, вибачте, дід пошуткував трохи, допоможу. Значить, дивіться, візьмете мед, мед, липовий, краще гречаний. Візьміть банку трьохлітрову. Да понамажте собі свої ці огідні руки, спини, дупи змажте свої ротяки, ці паскудні. Все понамажте, да порвіть подушку, да пообсипайте пір'ям і виходьте на вулицю.
А навіщо, дедушка?
Щоб всі знали, що ви петухи.
Гомофоб! Алик, пошли!
О, холера, мать, то йди отсюда! Бабу собі найди, а то шукаєш пригоди на дупу. От тьфу ти, йолки-палки, де мої буки, не треба дивитися.
Треба мати дуже велике почуття гумору і дуже великі гроші, щоб зробити з нікому невідомої дівчини зірку вітчизняної естради. Але досвідчений продюсер Валентин робив у своєму житті і не таке. Не таке він збирається зробити і з Марічки з-під Жашкова.
Every night in my dream I feel you, I see you. There it fast of Zurich, go on. You see forever. Так алло, секретутки, что вы смотрите? Бачите, звезда закашлялась. Принесите, пожалуйста, кофе, чтобы воно було горячее, с зефиром. Ваня, пускай фанеру опять. Every night in my dream. Шо?
Все, кранты!
Я репетирую.
Давай выходи сюда! Звезда пленительного счастья! Не рви аппаратуру, пожалей микрофон! Кровавая Мэри!
Что значит кровавая Мэри? У меня идет репетиция. Я же, я же тоже учусь чемусь, репетирую. Продюсер Валентин.
Давайте так, у меня серьезный разговор есть. Вы знаете, что моя цель — це Евровидение. Я знаю, что у вас есть цей Вася. Вы определитесь, кого вы повезете на Евровидение. Если Васю, оцього бездаря, цього бестолкового барана...
Ты говоришь о Зирке Василе, что ли?
Да, я говорю о Василе твоем.
Смело.
Смело, да. То вези его. Ну, знаю, у меня есть варианты. Россия мне уже сделала предложение. Я буду выступать за Россию с песней «Папа». Я уже даже придумала, там будет вот такие начало. Папа, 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 батько, батько. А-а-а.
Ну, э, слов нет просто. Понимаешь, Мэри, хотел бы тоже с тобой а, о делах поговорить. Во-первых, насчет Евровидения. А, на Евровидение ты, если и поедешь, то только в качестве декорации Зирки Василя. Это во-первых.
Ты меня будешь оскорблять?
Во-вторых, во-вторых, а, я хотел бы поговорить о твоем вчерашнем выступлении на корпоративе в сауне.
Валик, что ты стартуешь? Я тебе сказала еще вчера, я не буду про це балакать, про этот беспредел.
Послушай меня внимательно. Перед тобой стояла четкая задача: приехать, выступить, сделать еще кое-что и уехать. Что началось?
Что началось?
Что началось?
Что рассказать тобі, що началось? Я два часа ходила по базару, шукала таке плаття, як у Ані Лорак я бачила, з такими стразами, таке гарненьке платтячко. І я знайшла його, Валік. Я його знайшла, це в'єтнамці перерили у мене всі баули, і знайшли мені, правда, без страз. Стрази я отдельно доклеїла і приїхала туди. А там мені сказали: малая, снимай це плаття, обматуйся в простыню і йди. Що це, по-твоєму, концерт? Це звезда приїхала? Я вже не говорю про райдер, про те, що не було акустики, тільки пар і все.
Я понимаю, конечно, но это не причина для того, чтобы лупануть этого человека солидного бутылкой шампанского по голове.
Ничего себе по голове. Он подошел и щипнул меня за жопу. Валик, если бы тебя щипнули за жопу, что бы ты сделал?
Ну, в зависимости от ситуации. Не важно, что бы делал я, понимаешь, Мэри? Важно, что должна была сделать ты и чего ты не сделала. Значит, слушай меня внимательно, я сейчас тебе расскажу немножко о тебе. Во-первых, ты жирная тупая овца.
Слышишь, ты на себя посмотри.
Закрой рот, я сказал. Во-вторых, ты абсолютная бездарь, понимаешь, ни слуха, ни фантазии, ни ума, ни голоса, ни харизмы, в конце концов.
Ну хорошо, с этим согласна, дальше.
В-третьих, ты знаешь, во сколько мне влетает твоя репетиционная база вот здесь каждый час?
Не пофиг, во сколько она тебе влетает, продюсер Валентин. Поехал на саночках кататься, называйся друзьем, понял?
Мне не пофиг, я этого в жизни не отобью. Следующее. Зачем ты бьешь мой персонал офиса? Они уже все синие, хоть в кровоподтеках.
А нащо ти понабирав таких бичок каких-то сельських, які взагалі не розуміють, що таке зробити кофе, щоб воно було гаряче, з зефіром? Я багато не прошу від них.
И в конце концов, Если я, твой продюсер, сказал тебе переспать с директором музыкального телеканала, это значит переспать, а не лупануть бутылкой шампанского по голове.
Значит, специально повторяю для тебя, для тех, кто в танке или на бронепоезде, как говорят у нас у Жашкове. Я ни с кем спать не буду. Я не девка с окружной, понял? Еще раз мне скажешь такие, будешь иметь неприятный разговор.
Ты посмотри на себя. Я тебя в какие шмотки не одену, ты все равно выглядишь как девка с окружной. Поэтому твоя работа делать то, что я скажу. Если я сказал спать, значит будешь спать.
Хоть я и выгляжу как девка с окружной, но душа у меня как у поэта, я летаю в небесах. Так что не надо судить по одежке, а ты смотри в середину человеку, что у него там внутри, какие у него там органы и желудок.
Ты будешь спать, ты патологоанатом.
Я не буду спать, ты!
Ты будешь спать.
Не буду я спать!
Ты хорошо подумала?
Я хорошо подумала.
Тогда пошла вон отсюда, корова рыжая.
Что ты сказал?
Я сказал, встала и пошла вон отсюда, корова рыжая.
Еще раз скажи, что ты сказал?
Корова рыжая, говорю.
А ну-ка на ушко скажи мне.
Я говорю, корова.
Еще никто, слышишь, не называл меня рыжей коровой. Тебе повезло, что со мной рядом не было Антона. Так бы он отбил тебе твои музыкальные яички, продюсер. А про цю фотку, вот с Элтон Джоном, с педиком, я все расскажу, про все твои подробности. Продюсер. Бык.
Народна приказка говорить: добре там, де нас нема. Але ми усюди. Ми працюємо з вами в одному офісі. Ми зізнаємося вам в коханні. Ми ваші герої і ваші лузери. Ми файна Юкрайна. Далі буде.